Угу. І наступна фаза, четверта, це хувінг. Повернення. Повернення. Угу. А от що таке хувінг? Це від hoovering, як пилосос, да? Всмоктує вас назад. Да? Він повертається через тиждень, через місяць, можливо, через рік. Що відбувається? От він вам говорить: я помилився, ти була найкращою, пробач, пробач, я змінюся, да? Я дуже скучив за тобою. І от знову увага, знову ніжність, обіцянки. І ваше відчуття, от у вас уже полегшення. Все, він повернувся, він все зрозумів, да? І у вас є така надія, що от тепер все буде інакше. І така радість величезна. Ну я ж знала, що він мене любить, я ж знала, що він мене любить. Що нове зеркало, куди він ушов, зламалося швидше. Понімаєте? Що він знайшов собі нову дівочку, але вона також зламалась дуже швидко. Тому що нові жінки, вони ж теж люди. Да? І вони також не ідеальні 24 на 7. І старе дзеркало, тобто ви, було кращим, довше тянуло його величність. Все, він повертається. Да. І оця, дивіться, оця нарцистична подача, вона закінчилась, да? Йому знову, знову потрібно хтось, хто буде відображати його величність. А ви вже знаєте як. Він це пам'ятає, да? Може, ти ще, сучка, одумалася? Він же ж тебе наказав? Ти подумала над своїм поведінням?